Рішуче вітання всім нашим глядачам та підписникам. Сьогодні у нас чергове відео із серії аукціони. І цього разу вашій увазі пропонуємо історію про B M W X один у версії X-Drive двадцять вісім і. Це ікс один дві тисячі п'ятнадцятого року на моторі ен двадцять бі двадцять, який ми придбали на аукціоні Copart ще у дві тисячі двадцять четвертому році в вересні. Дане авто ми придбали, а, із фінальною ставкою тисяча двісті доларів. А, продавала страхова компанія в штаті Коннектикут. А, заявлений пробіг складав близько вісімдесяти шести тисяч миль і, е, заявляли, що в неї mechanical damage. А, авто виглядало цілим, тому ми спокусилися даною пропозицією і його виграли. Автосвітло, панорама, така брудненька, якісь звірі їздили. Фу, яка брудна. Бе.
Не, я понимаю, я не самый обаятельный и приятный парень на свете, но чтоб...
Резина Pirelli непогана.
Контакт есть, контакт есть, есть.
О, так, теперь надо дверь закрыть.
Не.
Не, надо залазить под машину.
Не услышал щелчок, по-моему, она заиграла.
Да.
О, чуть еще.
Оп. Все, пішло.
Все, до конца не надо.
Так, що ми маємо? Маємо Вадіка. Знімаємо акум, будемо його заряджати. Маємо ікс один в середній комплектації, п'ятнадцятий рік, шостий, п'ятнадцятий, цілий. В нього mechanical damage. О, треба подивитися, скільки пробігу у нього. У нього mechanical damage. Синій. Будемо дивитися, що з ним не так. Плануємо швиденько його оживити, зняти огляд і продати. Так. Скло оригінальне, скло оригінальне, скло оригінальне. Що у нас по морді? Скло оригінальне, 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 оригінальне. Йопчить. Що ти там? Все поламав. Що?
Омывайка.
Омивайка. Навесні двадцять п'ятого року ми отримали авто в Києві. Комплектація була середня, була панорама, повний електропакет, електросидіння, але чомусь були галогенні фари, відсутній центральний дисплей. Під час вивантаження автомобіль показав певні ознаки життя, але запустити двигун нам не вдалося. Хоча ми і сподівалися, що mechanical damage не буде щось складне, і план у нас був простий три П – пофіксити, помити та продати. Між другим та третім П ми ще збиралися зробити огляд, але поверхневий огляд показав, що не все так просто, і двигун, скоріш за все, спіймав клин. Потім ми встановили, що у нас був гідроудар. Вода була у повітряному фільтрі, вода була у масляному фільтрі, і ендоскопом ми побачили, що вода також була і в циліндрах.
Свечи не выкрутим.
Это они уже сейчас
Короче, проще, я думаю, взять со второго икса.
мотор.
Да.
Ну, это будет быстрее. А этот уже сидеть, сидеть полностью надо разобрать его, перемыть все.
Надо открутить свечи, слить масло и попробовать его крутануть даже без масла.
И с...
Ну, там может в цилиндрах просто не гидроудар, а просто, ну ты понял.
Подклинили.
Ну, понял?
Надо эндоскоп.
Угу.
шесть тысяч гривен.
Посмотреть цилиндры. Э, если там просто ржавчина, надо запшикать химией какой-то, чтобы она откисла.
Угу.
И сливать эту всю мочмалу
Промывочная еще раз попробуй.
промывочной. А как мы промываем? Мы ж его ж хоть наш он работал, промывался.
Ну, так промывочным маслом. Ну, правильно, промыв.
А, сначала расклин... расклинить его. Туго не влезет, криво болтается. Что там еще?
Не, должен уже вылазить.
Ну,
Что там?
это все ржаво.
Да, я же говорю, он нырнул. Чпок. Стоит вода? Нет.
Не видно.
Хотя тут все чисто. Как-то странно. Салон чистый. Радиаторы чистые. Тут все сухо. Нормальная свеча. Что?
Морем пахнет.
Бабками пахнет.
Ты запись включил? Включай.
Э,
Что там?
Поршни, поршни прикипи-, приржавели. Нужно делать легким испугом. Снять, разобрать, поменять кольца.
Поршень. Задиры. Нема?
Он в верхней точке стоит.
Ну, следующее. Что? Понятно. Кирдык есть. И что там? Ой, какая красота. Стоит вода? Да.
Воды нет.
Есть.
Где? Воды нет.
Вот. А, нет, ржавая.
Я думаю, что поршня, скорее всего, при... Как его?
Приржавели.
Ну, конечно.
Нам прийшлося відкоригувати наш а, початковий план, і в рамках пункту пофіксити ми вирішили, що оскільки в нас вже є один розбитий ікс один, але він а, запускався і двигун працював в нього нормально, то ми вирішили зняти двигун з битого ікса і перекинути його у а, наш топлений цілий ікс. В принципі, про це, це і буде наша перша серія. Приїхав до знайомого за лафетом.
От наш рам, технічка. Вже зацепив лафет. Зараз швиденько сідаю та лечу у Custom Zone, забираю битий ікс один і тягну його до себе в бокс. Завтра скину двигун, коробку е, з підрамником і потім притягну цілий ікс один, який е, з гідроударом, і перекину в нього двигун з коробкою. Тож швиденько погнали. Так, от ми поставили трапи. От стоїть наш X. От зараз цей X нам треба завантажити. Тут у нас локальний басейн. Так, заберу X, скину двигун, коробку, підрамник і будемо його використовувати у тому X. І що, нам помогут? За границу нам поможет. Вадос, все, готов? Едем? А ты же не выкрутишь, надо... Поехали. Вадос, она не едет. Ручник.
Или передача.
Не, передача, они ж катали ее. У нас виникла проблема. Машина стоїть на передачі.
Ламба или фера.
Да, проблема ламба елефера. І треба підкинути акумулятор, щоб зняти її і поставити у нейтраль. Так, добре, добув акумулятор, але він з іншою полярністю. Треба трохи модернізувати. А ну, Вадос, є там якась жизнь?
Мертво.
Мертва, да? Мертва. Хорошо. А так?
Свет появился.
Ну так нейтралку поставь.
На нейтрал.
На нейтралке?
Да.
А что она не едет?
Не знаю.
Добре, сейчас попробуем его толкнуть. Все. Спасибо.
Так, приїхали на базу. Зараз відкриваю бокс. Рам стоїть, X стоїть. Зараз його скатую, заштовхую у бокс і на сьогодні вже кінець. Так, ну ось на сьогодні фінал. Зробили все, що хотіли. Забрали сьогодні ікса, закинули його у бокс, вже завезли, відчепили лафет. Ну і сьогодні вже їду додому. Зустрінемося у новій серії. Для мене вона буде завтра. Завтра буду знімати з першого битого ікса мотор, коробку з підрамником, роняти її на підлогу, викачу його, ну і потім привезу другого цілого ікса і також зніму з нього двигун та коробку. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.